Доброго дня, шановні друзі, мене звати Олексій Мороз, боєць першої роти 131-го батальйону 112 ї бригади збройних сил України. Вчора Верховна Рада України під час війни, під час жорстокої війни, вирішила прийняти ухвалити законопроект No565 авторства Олани Шаляк. Жахливий законопроект, який відкриває руки будівельній мафії і погіршує життя. Мільйонів простих українців. Власне що після цього я вирішив написати свій перший після поранення 20 жовтня в Донецькій області, де я залишив дві ноги після підриву на протитанковій міні. Я вирішив написати свій перший допис через такий от дуже радісний привід. Я висловив свою власну думку про оцей от ганебний законопроект, який насправді захищає оцих от примажорних покидьків з будівельної мафії. Я написав і власну думку про їх лобістів, зокрема, голову партії Слуга народу, голову правлячої партії пані Олени Шуляк. Після цього мій допис дуже широко розійшовся по Фейсбуку. Що, до речі, вам подяка, що ви були небайдужими до цього. Після цього вже сьогодні, на наступний день, до мене в Київський госпіталь де я прохожу лікування, реабілітацію після втрати двох кінцівок та дуже сильного поранення щелепи, обличчя та е, двох рук. Е, вирішила завітати пані Олена Шуляк, голова партії Слуга народу без будь-якого попередження, без попередження моїх близьких, котрі були е, поруч зі мною. Е, вибачте, мені ж, мабуть, нема більше чим займатися в київському госпіталі при таких пораненнях. Пані Олена Шулякода зможе ногою відкрити двері і прийти от так от без попередження до всіх. Ну і решта з ним. Я сказав все, що думав, ці от слузі будівельної мафії. Я сказав їй це в обличчя. Я справді дуже радий цьому, що вона може вперше в житті в обличчя почула те, що про неї думають. Я сказав все те, що думаю про цей от законопроект. Я сказав все те, як військовий, і думаю, тут військові мене підтримують. Про їх коаліцію з цією проросійською швальною з ОПЗЖ. Нагадаю, ключові голоси за цей законопроект слугам народу дали ОПЗЖ. Питання в обмін на що? Чому я ще так бурхливо відреагував? Тому що, окрім того, що я є військовослужбовцем Збройних сил України, тривалий проміжок свого часу. Я витратив на громадську діяльність в місті Києві, а саме на боротьбу проти варварської незаконної забудови, знищення прибережних зон, варварської тотальної забудови, знищення паркових зон. Ми з моїми побратимами з народовладі, з небайдужими киянами нам вдалося зупиняти десятки незаконних оцих от будівельних бетонних джунглів. Тепер, завдяки законопроекту пані Шуляк, прийнятому. Верховної Ради України, моя діяльність фактично є зневельованою. Тепер руки розв'язані у цій наволочі, у цій будівельної мафії, котра за допомогою тітушок доказувала свою проботу. А мені і моїм побратимам, які були на фронті за цей час, руки вирішили зв'язати. Знаєте, я, я все сказав. І пані Шуляк, і зараз вам. Дякую, друзі, що вислухали. Подивіться обов'язково. Відео і робіть висновки. Доброго дня. Доброго тим.

Тому що це було. Тепер не затримали. Мітераса собі немає. Знімали кінтера. Забудовники більше з яких сидит Опаса нагадаю. Тобто я на фронті, а там не більше чого. Ви не опасає розправляєте на владі. Ви з ними голосують за фонд. Я 56-55. Нагадаю, з ким голосували. І з квітей його оперують. Так, нагадати, я б його команду. Я не був на комітеті, але були люди які були в комітеті, пам'ятали, що його, якби його слава на комітеті, вирішання було і вирішання було здатної. І зараз його слава. Замість того, що в парламенті правди, чому до більшості голова партії. Да, да, так, Замість того, щоб боротися дійсно з поросійською сією шайтоми, шукаючи на цьому розуміти. Ви займаєтесь з реформою. Коли хлопці на фронті, ви е, приймаєте закон законну інтересування, замість того, щоб боротися з проросійською цією общакою, ви знаєте, дуже класно. Як не казали на металі, вони конструктивні. Дякую. Я не знаю, что это Я не знаю, Я не знаю, что это такое. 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 Я Мало не так, так зараз і ви себе почуваєте, що споліно просто протягуєте, зауважені назикання до лампочки. Ми підемо на так спину слово про таші і слово. Не робіть мене, не робіть мене. Якщо я поранено, я не можу забрати всі дуже добре. Я могу давать еще я вас, понимаю два читаю, я вам полица, я думаю, которая занимается громадской политической деятельностью, я вам полицаю. Что чи чизмал? Україну прийдемо нормальна влада, нормальна влада об'єкту. І ви постанете перед справжнім, нормальним судом. І вас будуть чекати, до останні кожен днів і всіх цих попитів за це голосував, разом з ОПЗЖ. Ви будете шукаче на прогулку. ходити. Тому що ви голосували, що це все, що я можу вам сказати. Більше ніяких дискусій зараз є палаті Ми проведемо. Ми будемо, мене чекаємо. Реабілітація, я буду займатися реабіліковування, з вами спілкуватися, як ви розумієте, і повагання приємно ви мають. Тому на цьому наша мова і поваги я за слухаю що заключити голову законопроекту. Ви знаєте, що всі контакти в месенджерах, ми готові камера пояснення. Мені ви кажете, що ми вона

Такі маніпуляції. Сто тисяч доларів було тільки за вихідні вплинуто в інформаційну кампанію проти цього закону. Я не знаю, я кажу зміни. Ви ж не ЗМІ. З, змі, ви ж в лікарні знаходитись. А в засобах сега. масової інформації а, статті, які замовні, ми ж не всі там все відслідковується в, да, в якій то, кількості. То, Тому ми знаємо, кому ми не на поста. Дуже вам дякую. 000, дякую. 000 українців і одного не казала про продажу українців. <звук> я два вісім двадцять вісім чортів. У нас вже дуже багато, коли захочете бути розбажання. Ми завжди готові відкриті якогось. Пані Шрак, через тих зароків прокурор. Прокурор. Я поїжу. Це, краще, це краще, що вашу шайбу чекати в повітря. Добро.